Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні дуже особливий день, адже сьогодні, 19 грудня, виповнюється 65 років українській талановитій письменниці, поетесі Марії Матіос. Творчість Марії Матіос – це особливе явище в українській літературі 21 століття, і її творчість знаменує таке закінчення епохи панування постмодернізму і переходу на новий рівень. І цікаво, що критики називають світові її твори таким викликом і ударом сучасності. Одні кажуть, що це друга Леся Українка, одні кажуть, що це Стефаник у спідниці. І також Марію Матіос називають такою найбільш плідною письменницею України. І цікаво, що перші вірші Марія Матіос опублікувала у 15 років. А також у 2005 році вона отримала відому премію імені Тараса Григоровича Шевченка за відомий вами роман це «Солодка Даруся». І твори Марії Матіос перекладені багатьма мовами світу: це польська, румунська, сербська, хорватська, китайська. Також твори Марії Матіос друкувалися у таких країнах, як Китай, США, Канада, Сербія та багато інших. І також вистави за творами Марії Матіос, вони не менш популярні, і за її твори вистави за творами Марії Матіос збирають дуже великі аншлаги. І ми щиро вітаємо Марію Матіос з таким святом, бажаємо їй здоров'я і плідного натхнення для створення таких нових чудових шедеврів.